Його кар'єра – це історія про талант, працю та великі перемоги. Андрій Лунін – один із найкращих українських голкіперів, грає за легендарний Реал Мадрид і вже став частиною футбольної еліти. Але що відбувається в його житті поза полем? У цьому відео я покажу вам інший бік життя Луніна. Елітні авто, розкішні подорожі, стильний образ життя та теплі сімейні моменти. Як виглядає буденність людини, яка захищає ворота одного з найсильніших клубів світу. Зараз все побачите, але перед початком розповіді перевірте, чи підписані ви на канал Футграм. Якщо ні, зробіть це прямо зараз. З вами, як завжди, Костя Фолстен. Погнали! Перед тим, як розповісти, де саме живе Лунін, пропоную згадати, звідки він взагалі взявся. Хто такий Андрій Лунін? Голкіпер збірної України та мадридського Реалу з'явився на світ у місті Красноград Харківської області у дев'яносто дев'ятому році в сім'ї батька-банкіра і матері, яка працювала держслужбовцем. Цікаво, що через два роки, а саме у дві тисячі першому, в тому самому місті народився інший зірковий український футболіст Михайло Мудрик. Цікаво, що Лунін спочатку грав не у великий футбол, а футзал, і там був успішний як нападник. Його першою футболкою була майка легенди мадридського Реалу Кріштіану Роналду. У вісім років він почав грати на позиції воротаря в Харкові, а його новим кумиром став Ікер Касільяс. Лунін пройшов проби в трьох різних командах – Шахтарі, Металісті, а також у футбольній школі в Харкові. Вибір зупинився на Металісті, де він жив і займався в академії з дванадцяти до вісімнадцяти років. Звідти у шістнадцятому році Лунін перейшов до Дніпра, а роком пізніше до Луганської Зорі. Одного разу після тренування у вісімнадцятому році він дізнався, що його хоче підписати мадридський Реал. Близькі до Андрія люди кажуть, що він відчув суміш щастя і запаморочення. Він розумів масштаб майбутнього виклику. До нього проявляли інтерес інші команди, але він сказав своєму клубу, що хоче перейти тільки в Реал. Мрії здійснюються, і наш хлопчина поїхав підкорювати Іспанію. Далі, ви, думаю, все пам'ятаєте, тому пропоную поговорити про те, де мешкає Лунін в Іспанії. Обережно, бо зараз заздрометр буде зашкалювати, тому пристібніть паски, щоб не впасти. Лунін відносно нещодавно придбав собі шикарний будинок в Мадриді на два поверхи з мегасучасним ремонтом. Всередині все зроблено у світлих кольорах, тому виглядає ще більше, ніж є насправді. Андрій і сам не маленький, плюс дружина та синочок, звісно, потрібно багато місця, щоб всі помістилися. Плюс разом із сім'єю Луніних живе матуся дружини. У будинку кімнат вистачає на всіх, а ще є невеличке приміщення для ігрових футболок, які колекціонує Андрій. Там є і Левандовський, і П'ятов, Зінченко, і навіть Зозуля. Можете, до речі, в коментарях написати, яку футболку хотіли собі ви, якого футболіста. Може, навіть в Андрії такої немає. Щодо будинку, то окрім спалень та комірчини з футболками, там є величезна простора кухня. Лунін полюбляє готувати, тому це місце для нього святе. А ще є кімната для масажу та релаксу, в якій є масажний стіл та куча прибамбасів для відновлення. Звичайно, є ігрова кімната для маленького нащадка чемпіона, простора гардеробна з речами Андрія та дружини, а також, увага, власний кінозал на сім місць. За словами Луніна, вони з дружиною завжди полюбляли ходити в кіно ще з України, тому вирішили зробити власний кінозал вдома. Ну і куди ж крутому будинку без басейну? Він в Луніних теж є. Не знаю, як ви, але я в шоці від такого масштабу будинку і дуже радий за футболіста, адже він все це заробив власними силами та здоров'ям.
Ні в кого не вкрав. Щось я вся дружина та дружина. Давайте ближче познайомлю вас із другою половинкою Андрія. Її звуть Анастасія. Вона народилася в Дніпрі, здобула освіту архітектора-дизайнера, цікавиться малюванням, займається вивченням іспанської мови та ходить у тренажерний зал. По всіх світлинах в її соцмережах видно, що тренування вона точно не пропускає. А от щодо мови, вважає, то не є проблема, адже в Іспанії вона не один рік, тому іспанською володіє вже ідеально. А хочете цікавий факт? Коли Лунін грав за Дніпро, Анастасія вболівала за донецький Шахтар, гра якого їй дуже імпонувала. І дівчина хотіла, щоб Андрій виступав саме за команду з Донецька, але він перейшов до Зорі, тому мрія дівчини не здійснилася. Хоча навряд зараз вона про це жалкує. Настя активно веде власні соцмережі. В Інстаграм за нею слідкують більше ста вісімдесяти тисяч підписників. Та вона показує розкішне життя в Мадриді, а також особисті фото з сином, який є просто копією Андрія. Ну і звісно, показує, як вона допомагає Андрію тренуватися. Справа в тому, що далеко сім'ї Луніна ходити не треба, адже на їхньому подвір'ї є власне міні-футбольне поле та ще й ворота. Саме там Анастасія ганяє Андрія по всьому периметру. І правильно робить, розслаблятися, коли ти воротар Реала, не можна ніколи. Хоча іноді треба, погодьтеся, весь час бути у стресі неможливо та й небезпечно. Тому сім'я Луніна активно відпочиває, коли на то є вільний час. От, наприклад, в грудні двадцять четвертого вони їздили до Андори в гори, там каталися на санчатах, а також літали на гелікоптері. Влітку сім'я Луніних відпочивала в Марбельї в клубному готелі. Вартість вілли там з п'ятьма кімнатами коштує чотирнадцять тисяч євро за одну ніч. Ну і звісно, походи в ресторани. Одним з улюблених в Луніних є Пекадос в Мадриді. Андрій дуже любить свою дружину і тому є докази. Воротар задарює її подарунками, не тільки букетами квітів. В листопаді двадцять четвертого року Андрій подарував коханій крутезний автомобіль Range Rover. У скільки саме обійшовся подарунок, не ясно. Та в принципі ціна її не так важлива, особливо для Насті. Бо в неї є крутезна тачка та ще й такого, ну, унікального кольору. Я чесно не знаю, що то за відтінок такий дивний. Якщо ви знаєте, як називається той колір, пишіть у коментарях. Якщо поговорили, на чому їздить Настя, то чому б не розказати, на чому їздить воро... <laughs> Якщо поговорили, на чому їздить Настя, то чому б не розказати, на чому їздить воротар Реала? Андрій Мадридом переміщається на чорному джипі бі ем дабл ю ай п'ять ем шістдесят X-Drive потужністю шістсот одна кінська сила. Вартість цього авто оцінюється в майже сто п'ятнадцять тисяч євро. Таку ж модель використовує головний тренер мадридців Карло Анчелотті. Якщо що, машинки електричні і дісталися футболістам та тренерам Реала безкоштовно. Справа в тому, що бі ем дабл ю є спонсором команди, тому вже третій рік дає власні авто спортсменам абсолютно безоплатно. До речі, у сина Луніна теж є своя тачила Беха ікс шість, щоправда, міні-копія. Лунін є одним з найпопулярніших спортсменів з паспортом України. В Інстаграм за ним слідкують більше трьох з половиною мільйонів підписників. Однак свою популярність в соцмережах Андрій використовує не тільки для постів з ресторанів та відпочинку. Він постійно інформує про ситуацію в Україні, яка страждає від нападу Росії. Також він жертвував гроші на військові потреби і брав участь в ініціативах зі збору та відправлення до України продовольства та вантажів. Мадрид також допомагав Андрію під час конфлікту, надаючи моральну і матеріально-технічну підтримку. Єдина проблема – це війна в моїй країні, Нелегко ходити на тренування щодня, коли приходять жахливі новини. Є моя сім'я, мої друзі, всі мої люди, моє місто, моя школа. Я намагаюся допомогти. На початку двадцять четвертого року іспанські журналісти зняли візит Луніна до онкологічної лікарні в Алькорконі. Вона прийняла хворих дітей із України, які були змушені тікати від війни. Легіонер Реала приніс подарунки, солодощі та продукти, а потім охоче поспілкувався з малечою. Після завершення сюжету студія одного з каналів аплодувала українцеві, ледве стримуючи сльози. Діти та рак – ці слова не повинні бути поруч. Ми хочемо, щоб дітки здоровими залишили лікарню та почали жити без цієї рутини. Якщо є можливість, потрібно допомагати та всіляко підтримувати їх, сказав Лунін. Допомагати Лунін вміє і охоче це робить, тим паче в нього є на це можливість. Футболіст заробляє великі гроші в реалі, і саме зараз ви дізнаєтеся, скільки саме. В Андрія є контракт з компанією Polaris Sports, топ-агента світового рівня Жоржа Мендеша. Португалець – один з найбільших, якщо не найбільший гравець в футбольному агентському ринку. Зв'язок з Polaris Sports полягає у тому, що ця компанія фактично підконтрольна агентству Gestifute. Перші надають маркетингові та спонсорські послуги, турбуючись про репутацію, розкрутку гравців у пресі, соцмережі, там рекламі, а другі безпосередньо агентські послуги. Засновник та власник Gestifute сам Мендеш. Серед клієнтів компанії є дуже гучні прізвища, наприклад, Дарвін Нуньєс, Жоа Фелікс та Кріштіану Роналдо. Щодо зарплати Луніна, то у вересні двадцять четвертого він подовжив контракт з Реалом. Зрозуміла річ, на кращих для себе умовах. Тепер голкіпер збірної України та королівського клубу отримує на рік чотири мільйони чотириста п'ятдесят тисяч євро. А от сам Андрій на трансферному ринку на момент виходу цього відео оцінюється в двадцять мільйонів євро. Як гадаєте, чи варто Луніну терпіти роль другого воротаря Реала та постійно чекати на травми Куртуа, щоб зіграти черговий матч? Чи може пора валити з цієї золотої клітки? Якщо так, то де саме ви б хотіли бачити Луніна? Пишіть свої думки у коментарях. А також не забудьте підписатися на мій канал та поставити вподобайку. З вами був Костя Фолстен, побачимося дуже скоро. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!